Замість під'їзду величезна діра. Вчора пізно ввечері в Чернівцях по вулиці Руській, 6 обвалився багатоквартирний будинок, під'їзд якого впродовж декількох років був в аварійному стані. Деяких мешканців переселили, проте там і надалі проживали двоє літніх людей, які на момент обвалу перебували вдома. Детальніше в сюжеті.
Замість квартир – величезна діра. У самому центрі Чернівців цієї ночі обвалилася триповерхівка. За словами рятувальників, на час руйнування у помешканні перебувало двоє людей, які дивом не постраждали. Чиновники кажуть, будівлю будуть зносити повністю, адже вона становить небезпеку для людей.
8:30 ми вже збиралися розширеним складом для розробки подальших дій. На сьогоднішній момент ми зараз провели зустріч з представниками будівельних організацій. На сьогоднішній день ми маємо висновок експерта про те, що цей будинок необхідно повністю знести. Відповідно, сьогодні ми плануємо ще збиратися вже безпосередньо з будівельними організаціями і говорити про порядок дій.
Допоки проблему не усунуть, рух на цій ділянці дороги буде перекритим. Окрім того, декілька прилеглих вулиць залишаться без водопостачання.
Я сподіваюся, що ми зможемо почати завтра. Сьогодні в кінці дня ми остаточно маємо з будівельними організаціями зрозуміти порядок дій. Вони мають провести до 5-ї години всі необхідні обстеження і, відповідно, в 5-й годині вони нам будуть доповідати, яким чином цей процес буде відбуватися.
Дев'ятьох мешканців сусіднього будинку тимчасово переселили у готель. Євгеній Маховіков каже, вони житимуть там, допоки рятувальники не усунуть усі небезпеки.
Є питання по будинку, який примикає до Руської 6 за адресою Руська 8. Вчора ми відселили всіх мешканців, 9 людей, ми їх перевезли в готель «Київ». Допоки не буде висновку про те, що цей будинок безпечний, вони будуть проживати там.
У міській раді повідомили, усі роботи з усунення обвалу будуть виконувати за бюджетні кошти. Тетяна Никифоряк, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.